Дуже швидко готується і не потрібна духовка. І починаю з крема, самий звичайний заварний, нічого нового. В каструлі змішую яйця, цукор, ванільку, борошно та тепле молоко. І тепер на повільному вогні довожу до загустіння. Тут я зрозуміла, що в процесі приготування краще не втикати, і переробила крем наново. Додаю вершкове масло, накриваю плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись. А для коржів змішую яйце, згущене молоко, борошно та розпушувач. Дуже важливо взяти якісне згущене молоко, а не молочний продукт. Тісто ділю на шість частин і формую майбутні коржі. Обрізки тіста не викидаю, з них зробила ще два коржа. Далі кожен корж треба обсмажити на сухій сковороді з обох сторін.
Та правильно.
Приступаю до збірки торта. Тут теж все просто. Корж, крем, корж, крем, ляп-ляп і готово. Нічого складного. Обов'язково щедро промазую збоку. Щоб торт мав більш рівну форму, прибираю його в кондитерське кільце на дванадцять годин. Прикрашу торт подрібненими горіхами і крихтами печива та сезонними фруктами. Ну, якраз перше грудня, сезон лохини, такий розгар, така дешева. А на ранок заварюю свіжий чай і всіх кличу до столу смачно снідати.